Прийшла з пошти, забрала посилочку. Це не сміття, це гаджет для освітлення, для зйомки відео. Але я гадала, він буде набагато більше, тому я відчуваю себе трошки лохом. І вона вкручується ось сюди. Зараз покажу, що я хотіла замовити, а що отримала і як воно світить. Ось така вона маленька в розмір моєї ладошки, ручки. І ось ця така штукенція, як квітка з ліпісточками. І вона вкручується замість цієї лампи. Такий же цоколь. Зараз перевірю, як вона буде світити. Так, отак світить моя лампа. Не знаю, як її перевірити. Ну, як звичайно. Викручую лампочку. Знімаю плафон. Так, хоч би влізла. Це типа безтіньова лампа. Похоже на вентилятор. Ну що, вмикаю. Ну, ви знаєте, вона набагато ярче і дуже холодний світ. Поки не можу зрозуміти, подобається вона мені чи ні. Треба перевіряти, коли знімаєш. Ой, відпав секундомер. Ну, нібито неплохо. В кого така є, пишіть свої відгуки. Бачите, на фото дівчина тримає її аж двома руками. Отак от, вона велика. Ця взагалі маленька на мою одну ладошечку. Ну, нічого така. Для зйомки може пригодиться. Ось ця не нагрівається, але песточки трошки тепленькі, але тепленькі вони ось з цієї сторони. Мабуть, для постійного освітлення вона не підійде, буде дуже перегріватися. А от для зйомки короткого проміжку часу, думаю, буде якраз гарно. В общем, дівчата, я повний лох, тому що <laughs> мені написали в директ, що ця лампа, яку я купила за 200 з чим-то там гривень, вона в Аврорі коштує майже до 100 гривень. Тому на сайті замовляйте, і дуже класний бізнес виходить. З Аврори купляєте за сотку, продаєте за 200. Ну, коротше, розводняк повний.
Отже, лампа дійсно непогана, я працювала непреривно 1,5 години. Вона була тепла, але не перегрілася. Вона чудово може замінити звичайну лампочку, але дійсно безтіньовою я не можу її назвати, адже вона має бути в 3-4 рази більше або дуже-дуже близько підводити до об'єкта. Її класно використовувати як додаткове освітлення, але для професіонального вона буде недостатня. І також її дуже буде зручно використовувати для огляду якихось посилок.